З'єднання з бажанням через любов і внутрішнє розширення є потужною медитаційною практикою, яка може допомогти вам змінити свій стан свідомості і сприяти здійсненню бажання. Ця практика сприяє позитивному ставленню до ваших цілей та внутрішньому зростанню. Дякую за підтримку україномовного контенту, а найкращою подякою для мене буде ваша зворотня відповідь в коментарях та підписка на канал. Почнемо. Сядьте або ляжте в зручному положенні, в спокійному місці, де вам не буде ніхто заважати. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Почніть розслабляти своє тіло. Поступово пройдіться уявними хвилями розслаблення від голови до ніг. Відчуйте, як напруга покидає ваше тіло.
Проведіть деякий час, спостерігаючи своє дихання. Дихайте рівномірно і спокійно. Відчуйте своє серце. Відчуйте, як ви розширяєтеся. Відчуйте, як ваша свідомість піднімається над вашим тілом і починає розширюватися. Ви розширюєтесь над своїм будинком, бачите вашу вулицю, вашу країну, бачите землю, космос. Ви розширюєтеся далі, йдете в невідомість, з'єднуєтеся з Всесвітом. Уявіть собі, як ваша свідомість об'єднується з усім, що існує навколо вас. Ви частина великого цілого. Ви частина великого цілого. Відчуйте глибокий спокій і відчуття гармонії, які супроводжують з'єднання з Всесвітом.
Почніть сприймати і відчувати всю енергію та безмежність, яка вас оточує. Зараз час відобразити ваші бажання. Згадайте, що саме вам потрібно. Це може бути щось матеріальне, гроші, можливо, якась ситуація, яка давно не вирішувалась. Уявіть, як над вами спускається напівпрозорий шар. Ви поміщаєте своє бажання в цей шар, матеріальне чи нематеріальне. Якщо не матеріальне, ви вкладаєте в шар енергію і відпускаєте цей шар. Бачите, як він осяюється світлом, він розчиняється в просторі. Уявіть собі, як ви відчуваєте себе, коли ваші бажання здійснюються. Спробуйте відчути радість, задоволення, можливо, вам стало тепло, або мурахи йдуть по вашому тілу. Відчуйте вдячність за це все. Візуалізуйте ситуацію, в якій воно все втілилося.
Можете сказати вслух або про себе: мої бажання здійснюються легко і екологічно. Подякуйте собі за цей час, який ви відвели на цю практику, і подякуйте Всесвіту або вибраній вам вищій силі за те, що ви отримаєте свої бажання. Постарайтеся розширити свою свідомість, відчувайте, як ви стаєте все більш свідомими і починаєте розуміти глибше з'єднання зі своїми бажаннями. Відчуйте, як ви впливаєте на свій внутрішній стан. Зафіксуйте це почуття розширення та внутрішньої гармонії. Поступово повертайтеся до землі, і ви бачите космос, землю, вашу країну, вашу вулицю, ваш будинок. Ви бачите себе, оглядуєте все навкруги вас, поступово повертаючись до свідомості, розтягуючи свої руки, ноги, прокручуючи шию, можете постукати ногами по поверхні, розтерти долоні і повільно відкривайте свої очі. Ця медитація допомагає зробити зв'язок між вами і вашими бажаннями через почуття любові та вдячності. Вона допомагає створити позитивний внутрішній стан, який сприяє здійсненню бажань. Практика цієї медитації регулярно може підвищити вашу ефективність в досягненні цілей і забезпечити гармонію в житті. Дякую за медитацію і дякую за вашу підписку на канал. Це стимулює мене записувати ще більше і більше україномовних медитацій.